Друзі, ви на каналі My Little Sister. І сьогодні ми будемо показувати вам бумажні розпаковочки. Ви бачите у нас дві колекції: це Таба Сквіші і прикрашаємо айпади.
Айпади, так.
У кожному відео буде додаватися по одній колекції. Ну, у нас є ось такий каталожок. І спочатку ми обираємо собі табу сквіші. Я, напевно, виберу ось такий, він мені дуже-дуже подобається.
Я хочу вибрати капібару, як завжди.
Я хочу обрати ось такий чорний гарний айпад. Він мені дуже подобається.
А я хочу обрати. Ні, напевно.
Я або чорний, або фіолетовий.
Напевно, а можна я фіолетовий? Я просто хотіла взяти.
Добре.
Хоча я візьму, напевно, блакитний. Мені хочеться взяти. Хоча, ні, я візьму все-таки.
Все, я беру чорний.
Я зелений. Я зелений взяла.
Я чорний. Відкриваємо наш каталожок. Так, перше, таба їжа. У нас таба їжі нема, таба іграшки ні, таба тваринки. Відкриваю я перша. Спочатку треба подивитись номер. Це номерочок 5. Давайте так його відкриємо обережно. Так, я принесла ножиці, як я вже вам сказала. І обережненько ось так відкриваємо. Ні, воно не відкрилось, ну це нормально. Ось так от. Розрізаємо. І намагаємось відкрити. О, я відкрила. Подивимось, що мені попалось. Я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що там. Пакетик я хочу зберегти. Вау, дивіться, який прикольний таба-зайчик. Дивись.
Угу.
Так, це у нас номер 5. Тут така клейка, клейкий папір. Його нам треба відклеїти. Ось так вилізло, звісно. Тепер Злата. У Злати пакетик з капібарою. І так.
Так.
Ось. Мені ще потрібно деякі рвати. Ось так же ж можна папір?
Угу.
Ось. Ось достаємо, що там. Подивимося, там, по-моєму, ще щось є. Ой, восьминіжик.
Диви, який це номер пакетик. Бери пакетик.
Номер 1. Номер 2.
Номер 1.
Так, зараз відкриємо його.
Давай обережненько, щоб не порвалося саме це. Мені здається, дуже гарно виходить. Далі у нас колекція прикрашаємо айпади. У мене чорненький айпад.
У мене зелененький. У мене перша.
Що?
А, ну добре.
Я просто вже перелиснула. Ззаду ось треба ось так відкрити. Мені хочеться необережно, а мені хочеться розірвати. Я не знаю як. Мені треба вже приловчитися просто це робити. Ну добре, ось відкриємо так.
Вау!
Вау! Хто це у нас? Це ось такий милий чорненький котик і ось такий от смайлик. Тепер нам треба відліпити наліпку. Спочатку клеїмо iPad. Так. І найголовніше, це ось треба обережно цього кота. От,
І, до речі, буде окреме відео, де ми пояснюємо, вибачте, будь ласка, що ми так довго не знімали.
не виходили в канал.
Так, тому що в нас були свої заморочки.
Причини.
Так.
Але ці причини ми вже розповімо у наступному ролику. А смайлик не знаю, куди мені смайлик прибабахати.
До речі, пишіть в коменти, в шорти, якщо буде можливість. Пишіть,
Але дивіться,
<clears throat> пишіть цей, пишіть, ну, я ж сказала, пишіть, якщо ви хочете, щоб ми для вас знімали тренди і все таке подібне.
коментарі.
І, або яку ви тему хочете. Або ось такі пакетики, або ж <clears throat> Там, наприклад, тренди якісь чи ще щось.
Друзі, в мене є супер новина. Кожна людина, яка на нас підписується, будь ласка, напишіть щось. Ми знімемо окреме відео, маленьке відео shorts, ну, і ви напишете в коментарях якісь смайлики. Якщо ви на нас підпишетесь, то ми знайдемо вас і на вас обов'язково підпишемось і будемо вас лайкати. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Давайте, а ми відкриваємо зелений iPad.
Угу.
Камеру.
Так, щоб естетично було.
Я, до речі, вже знаю, що там буде. <laughs> Вау, я вже бачу, як випригує жабка.
Вау! Жабка ось така. Махає вам.
Привіт!
Підпишіться, якщо навіть у вас лапки. І ось таке <clears throat> серденько.
З коров'ячим зеленим принтом.
Угу. Так. <clears throat> А номер який?
Так, а навіщо?
А, тут номер не потрібно.
<laughs>
Так, знімаємо це все.
Ні, дивись, отак можна. Отут. Ну, може так, але в камеру.
Угу. Зараз.
І ось це. Обережно наліплюємо.
Чуть головою вниз не приліпила його.
Угу. Ото було.
Угу.
Тепер наклеюємо жабку, яка махає вам привіт і каже: підпишіться, будь ласка, підтримайте наш канал, якщо хочете, щоб ми на вас підписали.
Навіть якщо у вас лапка, підпишіться.
Так. Друзі, як я вам казала, що в кожному ролику буде додаватися по одній колекції.
На iPad ж клеїти, так?
Так. Вау, так гарно виходить, я думаю, що сюди буде гарно. Вау, дивіться, як гарно вийшло.
І ось я вже так приклеїла.
Зараз приберемо.
Все. Ми закінчили прибирання. І ось вся наша колекція.
Друзі,
Ось бачите, як. І в кожному відео по одній.
колекції буде додаватися.
<clears throat> Ні, не по колекції, а по одній пакетику, по одному пакетику.
Ну, по одному пакетику і по колекції. Друзі, а ті, хто вже підписався і хочуть, щоб ми також на вас підписалися, щоб лайкали вас кожен день на кожний ваш ролик, То всім кажу до побачення, приємного вечора. І дивіться всі наші розпаковочки. Буде дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Бувайте!
Бувайте! Чмоки-чмоки.